Страх бути недостатньою. Він мене залишить, коли побачить справжню мене. Підписуйся на цикл відео, будеш краще розуміти себе і вихід з таких ситуацій. Цей тригер народжується там, де любов не була безумовною, де тебе приймали, коли ти хороша, коли ти слухняна, коли ти стараєшся. Тому доросла жінка несвідомо живе в режимі постійного доказування бути кращою, зручнішою, успішнішою, красивішою, аби заслужити любов. Будь-яка критика ранить у саме серце. Будь-яка пауза здається загрозою. Будь-яке віддалення сприймається, як зі мною щось не так. Це не про самооцінку, це про стару рану. Любов потрібно купити.